Є створені міфи, є створені стереотипи, які не мають жодного відношення до реальної служби в армії та в третій штурмовій бригаді. І неможливо на сьогоднішній день потрапити на, в окоп, да, без проходження е, підготовки. Тому це вся історія абсолютно видумана. Вона частково, я думаю, що навіть роздувається росіянами інформаційно. Якщо ви навіть не маєте власного бажання навчатись, вам доведеться спочатку пройти курс підготовки, і тільки після цього ви потрапите спочатку в підрозділ, а після цього вже до, будете долучені до виконання бойових завдань. Третя штурмова має на сьогодні свою певну впізнаваність, да, має сьогодні свою таку вже репутацію в українському суспільстві. І це, і це пов'язано насправді з комплексною роботою, яка полягає не тільки в бордах та плакатах, які можна побачити в метро або на вулицях наших міст. Я вважаю, що в першу чергу ми цю репутацію, цю впізнаваність завоювали на полі бою. Технологічність та сучасність ведення бою є для нас надзвичайно важливими і пріоритетними напрямками, за рахунок яких ми намагаємось не тільки реалізувати бойові задачі, а й берегти життя особового складу. Основними принципами третьої штурмової завжди були це авторитет командира. В третій штурмовій неможливо стати командиром будь-якого рівня ані по знайомству, ані по блату, ані за гроші, ані по наявності там освіти або якогось навчання. Командиром будь-якого рівня в третій штурмовій бригаді ти можеш стати виключно завоювавши цей авторитет в своєму підрозділі. Мене звати Жорін Максим. Народився я в Луганській області в місті Рубіжному. На сьогоднішній день я майор Збройних сил України і заступник командира третьої штурмової бригади. Я один з тих, хто створював Азов на самому початку ще в дві тисячі чотирнадцятому році разом з Андрієм Білецьким. І так само я один з тих, хто був на початку створення третьої окремої штурмової бригади. Історія створення третьої штурмової бригади починається з перших днів повномасштабної війни. В кістяку цього підрозділу були здебільшого ветерани Азову. Ми одразу почали збирати людей, і на початках цей підрозділ був в рамках Сил територіальної оборони. Він називався Т Р О «Азов». З перших же днів ми приймали участь в боях, ми приймали участь в боях навколо Києва. Одні з найважчих боїв, які випали на нашу долю, це була оборона Мощуна. Це була величезна потужність роботи ворожої артилерії, авіації, штурмів, але разом з іншими підрозділами ми виконали задачу і утримали Мощун, не допустили просування ворога безпосередньо до Києва. І саме ця поразка була одною з ключових для початку втечі росіян з Київської області. Трохи згодом, орієнтовно в березні, З Т Р О наш підрозділ почав формуватись вже в склад Сил спеціальних операцій. І саме особовий склад нашого підрозділу був тим десантом, який летів на підтримку та допомогу абсолютно повністю оточеного міста Маріуполя і гарнізону, який там знаходився. Окрім особового складу, також надзвичайно важливим було це перекидання туди боєприпасів та медикаментів, тому що з цим була величезна проблема, і повернення звідти вже з пораненими. Мені, наприклад, невідомо жодної подібної операції в світі такого масштабу. З осені двадцять другого року з формату Сил спеціальних операцій ми почали масштабуватись до бригади третьої окремої штурмової, яка на сьогоднішній день вже себе проявила на найважчих напрямках, які були на цій війні. Саме перша бойова операція, бойова задача, яку отримала третя штурмова бригада, це була операція по звільненню Херсонщини. Після цього одразу ми ще там отримали ряд задач на інших напрямках, після чого е- нас вже як бригаду задіяли в боях в самому Бахмуті. І потім саме нашою бригадою було розпочато контрнаступальні дії на півдні від Бахмута, під час яких ми звільнили величезну територію аж до залізної дороги за населеними пунктами Андріївка, Кліщіївка і туди аж до Курдюмовки. Майже рік ми провели в боях під Бахмутом, після чого ми отримали задачу і можливість на відновлення бригади. Почались розвиватись надзвичайно складні і критичні події в Авдіївці. І тому, навіть не завершивши відновлення, нашу бригаду було перекинуто на Авдіївський напрямок. Авдіївка – це на сьогоднішній день найкривавіша і найскладніша кампанія взагалі, яка випадала нам на нашу долю. І реально такі, що ми навіть Бахмут пригадували просто як відпочинок в порівнянні з тим, що відбувалося в Авдіївці. Ворога було надзвичайно багато, засобів в нього було надзвичайно багато. Величезне, просто масштабне застосування кабів та артилерії, які просто знищували і стирали абсолютно все. Вони перетворювали на попіл будь-які наші позиції. Те, що пережили піхотинці в Авдіївці, ну, мабуть, пекло навіть не, не зовсім доречне слово. Я думаю, що навіть в пеклі, скоріш за все, трохи поприємніше знаходитись, ніж те, що було в Авдіївці. На даний момент нам вже поступила задача на виконання бойових завдань на інших напрямках, але про ці напрямки на даний момент я говорити не можу. Одним з принципів нашої бригади є те, що ми звикли спиратись власна, на власні сили. Ми знайдемо ресурси, ми знайдемо можливості, ми знайдемо інструменти для того, щоб цього досягнути. І в цьому багато в чому нам допомагає в тому числі і медійна складова. Так, медійна складова допомагає нам в рекрутингу, і медійна складова допомагає нам в забезпеченні нашого підрозділу. Ми цим користуємось, ми намагаємось в цьому не застрягати, а постійно розвиватись, тому що це є сучасним інструментом сучасного світу. Не дивлячись на те, що армія в цілому сьогодні має кадровий голод, тим не менше, третя штурмова бригада щоденно має охочих потрапити саме до нас в підрозділ. На сьогодні рекрутинг дає на нашій бригаді суттєве поповнення. В цілому цей відсоток від тридцяти до п'ятдесяти відсотків з тих, хто приходить до нас на рекрутинговий центр, потрапляє до нас потім в бригаду. Процес рекрутингу в третю штурмову бригаду, він насправді набагато більший і ширший, ніж є в уявленні більшості цивільних людей. Для більшості він обмежується рекрутинговим центром безпосередньо, в який приходить людина і звертається, та там, кампанією білбордів там, і подібних речей. Хоча насправді це набагато ширша робота. Ми для себе вважаємо, що надзвичайно важливою складовою рекрутингу є наша, наш підхід до підготовки особового складу. Саме робота в цьому напрямку, саме робота з підготовкою і комунікації з цивільними і військовими, тому що рекрутинг направлений не тільки на цивільне населення, він направлений в тому числі і на військових, які проходять службу в інших підрозділах. Тому що велика кількість людей, в тому числі з інших там, військових частин, інших бригад, переводиться до нас, тому що хтось поруч з нами повоював, хтось про нас чув, у когось там друзі, у когось знайомі, і вони теж до нас там переводяться. Безпосередньо сам рекрутинг цивільного населення також має декілька напрямків. Ми даємо можливість людям не просто прийти і принести документи. Ми даємо людям можливість познайомитись з бригадою. Ми даємо, наприклад, таку можливість, як тестовий тиждень. Це тиждень підготовки, да, де дають трохи бази, під час якого людина для себе отримує дуже багато відповідей. І саме наявність ось цих відповідей на запитання, які є у людини, вона і потім призводить до прийняття рішення. І з кожного ось цього тижня тестового у нас завжди є ті люди, які залишаються потім і йдуть вже там на першу, ну, подають документи, йдуть на першу підготовку базову, першу базову підготовку, і потім вже потрапляють в підрозділ. Більше того скажу, Людині, яка потрапляє в армію, яка потрапляє в третю штурмову бригаду, неможливо потрапити на лінію бойового зіткнення, не пройшовши цілий курс підготовки. Перший базовий курс підготовки триває два місяці. Це той мінімум, без якого людина не те, що не потрапить на ел бе зе, вона не потрапить навіть в безпосередньо підрозділ, своє відділення, в свій екіпаж, будь-куди. Далі ще й відбувається підготовка фахова. Далі процес навчання не закінчується. І навіть після потрапляння вже бійця безпосередньо ось там в свою роту, взвод, відділення, він продовжить далі роботу по підготовці і по злагодженню безпосередньо в цьому відділенні. І ніхто з командирів не захоче в перший день бачити цю людину безпосередньо в штурмових діях. Є люди, які приходять з власними побажаннями, ким вони себе бачать в майбутній службі. Вони завжди враховуються, але, знову ж таки, після проходження курсу підготовки, далі вони отримують рекомендацію, де вони могли б дійсно бути корисними. Чи буде ця людина задіяна в безпосередньо бойових підрозділах, чи буде ця людина задіяна в, наприклад, підрозділах тилового забезпечення. Тому що не всі, хто хочуть бути штурмовиками, можуть бути штурмовиками. В складі третьої штурмової, скоріш за все, на сьогоднішній день вже є представники абсолютно всіх професій, які тільки можуть бути. Це і студенти, і менеджери, і, і викладачі, і продавці, ну, хто завгодно абсолютно. Є і науковці, є навіть колишні судді. Професія або навчання, яке було в цивільному житті, воно, як правило, не визначає людину за її там характером та мотивацією. Тому визначити якусь окрему професію буде, буде неможливо. Проте по віку, так, дійсно, в нашій бригаді, наша бригада, скоріш за все, більш молода за більшість інших бригад. У нас середній вік на сьогоднішній день, я думаю, буде до тридцяти. Тому що у нас дійсно дуже багато молоді. Це молодь, яка вже розуміє дійсно, хто її ворог. Не існує якогось ідеального, не існує якогось окремого образа людини або українця, який, як виглядає майбутній військовий третьої штурмової бригади. Він виглядає як мотивована людина. Якщо людина має бажання, насправді цього, як правило, достатньо для того, щоб... Є такі, хто не з першого разу потрапляє. Є такі, хто приходять, не вивозять, йдуть, готуються і знов приходять і потрапляють. Є дівчинка, яка тричі приходила в рекрутинговий центр і на третій раз потрапила в лави третьої штурмової бригади. Тому мотивація і бажання. На сьогоднішній день скажу так, що дівчат, які хочуть потрапити в третю штурмову, трохи більше, ніж третя штурмова може прийняти і забезпечити їх відповідними посадами. От. Проте ті, хто дійсно хочуть, ті, хто проходять навчання, відбір, вони потрапляють. Причому потрапляють, незважаючи на, знову ж таки, будь-які стереотипи та міфи, вони потрапляють в тому числі і на бойові посади. Я абсолютно нормально і спокійно ставлюсь до того, що у жінок є бажання проходити службу в армії. Єдине, що треба теж усвідомлювати і розуміти, що все ж таки специфіка роботи, вона трохи відрізняється, і не завжди дівчата розуміють, в яку атмосферу, яку обстановку вони потраплять, коли будуть знаходитись, наприклад, в бойовому підрозділі. Не завжди є повне розуміння того, в яких умовах ти знаходишся. Не завжди є повне розуміння того, що більшості побутових, звичайних для тебе речей просто не буде. Також є певна специфіка і складність, наприклад, психологічна командира давати задачу дівчині. Мені реально хотілося, щоб всі, щоб багато хто зрозумів, що небажання брати дівчину в підрозділ для себе частіше за все у командира там взводу, відділення або роти, воно пов'язано не з поганим ставленням, або з зневажливим ставленням, або ще з чимось. Це не так, це неправда. Воно здебільшого пов'язано з тим, що психологічно чоловіку досить складно поставити, ну, реально смертельну задачу дівчині. Це, це непросто. Але є і ті, хто абсолютно спокійно працюють, нормально ставлять задачі. Є дівчата, які показали себе на полі бою інколи там навіть вище, да, рівнем, рівнем за там інших бійців. І вони теж можуть рости, вони можуть рости як, як командири, вони можуть рости як бійці. І цей, цей шлях для них відкритий. В лавах третьої штурмової бригади проходять службу, в тому числі і іноземці. Їх не дуже багато, але такі є. Серед них є там і ірландець, серед них є і людина зі Сполучених Штатів, серед них є навіть білоруси і росіяни. Що стосується росіян, то це ті росіяни, які насправді вже давно поїхали з Росії, які доволі довго ведуть свою боротьбу, да, за їхнє бачення, да, нормальної і правильної Росії, боротьбу з режимом російським, здебільшого з режимом Путін, Путіна, да, в Російській Федерації. Це ті росіяни, які раніше вже приймали участь в рамках АТО. Я вважаю, що правильними росіянами можна вважати виключно тих росіян, які зі зброєю в руках борються з існуючим російським режимом. До нашої бригади дуже багато уваги зі сторони ворога, і тому, відповідно, є постійні спроби або періодичні спроби, їх було багато, заводити своїх агентів в, в наші ряди. Є абсолютно не, не, не дуже високого розуму такі спроби, коли там людина, яка проходила службу в Д Н Р, потім намагалася потрапити до нас. Ну, безумовно, ми про це дізналися і, безумовно, що він до нас не потрапив. Це відбувається завдяки ось саме і нашим внутрішнім перевіркам, і перевіркам спец, спецслужб України. На сьогоднішній день покинути службу в Збройних силах України не дуже багато варіантів. От, тому покинути її, в принципі, майже неможливо, за виключенням там деяких категорій, які прописані в законі, по яким можуть, може людина звільнитись з лав Збройних сил України. Тому якщо вона вже в лавах Збройних сил України, якщо вона вже в лавах третьої штурмової бригади, в принципі, варіантів передумати в тебе вже небагато. Наші поранені завжди повертаються до, назад до служби, і в деяких випадках, навіть коли в них після поранень є обмеження, в тому числі і ампутації, то, безумовно, ми розуміємо, що цій людині буде надзвичайно складно виконувати безпосередньо там бойові задачі. І для такої людини ми намагаємось знайти місце, де вона зможе працювати і бути корисною, але не в бойовому підрозділі, але не, або не на бойовій посаді. Є також випадки, коли людина плавиться. Ну, да, так, так і теж інколи відбувається. І дуже важливо вчасно зрозуміти, що людина поплила, що вона більше не може виконувати бойові задачі. В деяких випадках тут треба попрацювати командирам і, там, і психологу бригадному, і це допомагає, насправді це в більшості випадків. Але ж бувають і такі випадки, коли нервова система та мозок людини не вивозить того, що вона перед собою бачить, і не вивозить того, що вона переживає. У нас були такі випадки, і дуже важливо на це відреагувати і цю людину перевести на більш спокійну ділянку або більш спокійну посаду в нашій бригаді. Тобто це не є якимось там якоюсь історією, що його будуть цькувати або там ще щось. Або якщо він взагалі вже не придатний до військової служби, то відповідно по лінії медслужби він далі там проходить або лікування, або списання, або там якісь ще процеси реабілітації. В третій штурмовій бригаді дуже високо цінять і ставляться до свого особового складу. Для нас надзвичайно важливо це, тому що ми вважаємо себе не просто підрозділом Збройних сил, ми вважаємо себе бойовою родиною, в якій кожен піклується про свого побратима. Саме тому в нашій бригаді, наприклад, створена патронатна служба, якої не існує в жодному іншому підрозділі Збройних сил України. Це служба, яка піклується і про поранених, і про сім'ї загиблих, і про реабілітацію їх, і про повернення. Тобто всі, ми намагаємося охопити взагалі ось все, з чим можуть бути складнощі або проблеми.
у нашого військовослужбовця. І саме тому наші люди абсолютно в інших умовах, ну, вони відчувають, що про них піклуються. Якщо ми говоримо про нашу боротьбу і наше майбутнє, в першу чергу мені хотілося б, щоб люди усвідомили, і це стосується здебільшого навіть цивільних, це стосується на сьогоднішній день, що досить жити від хвилі до хвилі інформаційної про наступ, контрнаступ, зброя, не зброя, допомога, не допомога. Ми живемо в реаліях війни. І в цих реаліях перемога світить нам виключно в тому випадку, коли ми мобілізуємось абсолютно всі. Не мобілізуємось в армію, а мобілізуємось як суспільство. Мобілізуємо економіку, мобілізуємось як суспільство, мобілізуємо необхідну кількість чоловічого населення в армію, коли ми всі спільно мобілізуємось для нашої перемоги. В нас попереду, можу запевнити вас, дуже багато складних боїв. Вони нас будуть чекати і в цьому році, і далі. Це не війна одного дня, місяця або року. І мені дуже шкода людей, які досі плавають в мріях і в очікуванні, що це завтра закінчиться. Ні, закінчиться це тоді, коли ми всі почнемо працювати над нашою перемогою. І це стосується абсолютно кожного, хто живе в цій країні. Мирний план, можливо, буде коли-небудь, але точно на сьогоднішній день про це зарано говорити. Для нас мирний план може виглядати, коли ми можемо ставити умови, да? А нашими умовами можуть бути тільки повернення наших територій. На сьогоднішній день я не бачу умов за столом перемовин для того, щоб нам хтось повернув наші території. Тому нам доведеться їх повертати на полі бою. І в тому числі сильні позиції за столом перемовин поки що нам доведеться виборювати на полі бою.